Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає одинадцятого травня у неділю. Сьогодні місяць іде знаком Скорпіон. Це знак водний, дуже глибокий, емоційний. Сьогодні дійсно може бути більше емоцій, піднімаються те, що накопичено за досить тривалий час, і в залежності від того, що ми накопичували, чому ми не давали проявитися, це може підніматися на поверхню саме у такі дні. Пам'ятайте про те, що сьогодні добре дати собі більше фізичних навантажень, активно працювати або активно проводити час відпочиваючи. І будьте, будь ласка, обережні за кермом, звертайте увагу на сигнали тривоги, оскільки на небі формуються напружені аспекти між місяцем, Марсом і Плутоном. Бажаю всім хорошого дня. З вами була астролог Анна Вергелес.